Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як питали фарисеї Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть: ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось тут він, або он там, не йдіть і не шукайте, бо як блискавка блискає і освічує від краю до краю неба, так буде свого дня Син чоловічий. Та перше він мусить багато страждати, його відкине рід цей.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Царство Боже є між вами. Як зрозуміти ці слова? Ми знаємо, що є Царство Боже, є царство темряви, бо так воно є. Є Господь, а є диявол. І завжди диявол воює проти тих, хто хоче стати ближчими до Бога. Він завжди спокушає, завжди дає різні думки. Навіть попадаємо в різні ситуації, де починаємо сумніватися, бо він хоче затягнути своє царство, царство темряви. Ми ж християни, ми при хрещенні Христа хрестилися, Христа зодягнулися, і ми несемо Христа у цей світ. І це дуже важко нести Христа у світ, тому що Христос є правда, Христос є любов, Христос є справедливість, а в світі чи люблять правду, коли говорять очі, чи люблять справедливість, чи любов таку, як вона має бути в стосунках, що має бути чоловік, жінка, та як Бог сотворив, напевно, що не люблять. І так само не люблять, хто стоїть за цією правдою. Тому повторяється історія, то учні ми терпимо. Але ми знаємо, що ми належимо до Царства Божого, а в Царстві Божім царем є Господь, є Ісус Христос. І це дуже важливо пам'ятати. І якщо Бог є в моєму житті, я є з вами, То вже Бог є між нами. Бо каже Христос: де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я є серед них. Ми сьогодні зібрані, Царство Боже є між нами. Ми виходимо зараз з церкви, наша місія не закінчується в церкві прийняти Господа, але прийняти Його в Євхаристії і нести до наших домів, до наших дітей, там, де ми працюємо, до наших колег, навіть до наших ворогів нести Ісуса і молитися за ворогів, щоб вони прозріли, щоб вони пізнали правдиву любов, щоб вони відчули Боже милосердя, щоб вони розкаялися і вони також раділи в Бозі. І це є дуже важливо – нести Господа, бути свідками Царства Божого, бо, напевно, кожен відчував в своєму житті, як Бог торкається, можна сказати, струн серця. Бо є такі моменти, коли ти молишся і відчуваєш благодать, яка розпливається по твоєму серці. І ти відчуваєш, як Бог торкається, і та струна ще деренчить і деренчить, ти відчуваєш ту підтримку і ту любов. Згасає звук, і ти розумієш, ага, щось тут вже не так, десь благодать Божа закінчується, щось я вже вчудив. Треба мені обдумати, що я вчудив, піти до сповіді, посповідатися, і в сповіді знов Бог торкається нашого серця, і знову наші струни нашого життя починають звучати. Тому ніколи не опускаємо руки. Пам'ятаємо, що як ми з Богом, то тоді ніхто не є проти нас, бо Бога від нас ніхто не може забрати. Це може забрати, якісь матеріальні добра, славу може забрати, ще щось, ще щось, ще щось, але Бога ніхто не може забрати. Бо якщо Бог є нашим батьком, якщо ми йому довірили наше життя, це все, це є навічно. Тому тримаймося міцно Бога і показуємо нашим життям, як Бог любить нас. Знаєте, перші християни, вони так любилися, що погани казали: «Подивіться на тих християн, як вони любляться». І їх притягувало тих поган через любов, правдиву любов, бо вони обстоювали правдиві цінності. Так само і ми є покликані нести Божу любов, стояти за християнськими цінностями і не боятися нічого. З нами є Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!